Усім привіт! І в нас є нова колекція – це Турботливі ведмедики. Думаю, ви хоча б раз їх десь бачили. Тут зображена або зображений ось такий рожевий ведмедик. І погляньмо на наші пакетики. Рожевий, помаранчевий, жовтий, салатовий, блакитний та фіолетовий. Сьогодні ми оберемо помаранчевий. Потім я вам скажу, чому саме так. Ну а всі інші колекції для вас уже знайомі, тож обираємо пакетики. Колекція маркери, я оберу ось такий червоний. Далі кімнатка для Василя, по номеру ми обираємо шостий. Готуємось до школи двадцять двадцять п'ять. Ось такий надпис. Міфи з ес ер ес ер. Я хочу... Сьогодні ми поговоримо про каральні психіатрії, тож, наскільки пам'ятаю, це ось тут. І далі лісові коти. Звичайно ж, ось цей пакетик, коли ми дізнаємося, за кого наш Вася. І також обираю нового кота. Цей, цього котика звати Тигролап. Ось стільки у нас пакетиків на розпаковку, тож починаємо. І перша колекція – мої маркери. Нам тут випадає ось такий яскравий рожевий маркер, тут немає номеру. Ось так. На жаль, наступного відео ми завершимо цю колекцію. Далі в нас повертаємось до школи двадцять двадцять п'ять. І нам тут випадають аж два сюрпризи. Перший – це ось така лінійка під номером шість. Та другий сюрприз – це в нас ось такий маркер. Спочатку ми приклеїмо лінійку, а далі маркер. Ось така красива колекція у нас вже виходить. Кімнатка для Васька, шостий пакетик. І нам тут випадає ось така поличка. Краще поглянемо, чи нема тут ще чогось. Так, тут нема. Її ми приклеїмо ось так.
Далі колекція «Лісові коти». Спочатку ми дізнаємося, кого підтримує Вася. Так. Ім'я Вася, йому дев'ять місяциків, і він, він за Україну. Вітаю всіх, хто вгадав. Він поступив на військового. Тож зараз Вася проходить військові навчання, щоб потім вступити до А Л, армії лісу. Якщо що, А Л – це З С У в моїй книжці. Пропоную увести цікаву традицію. Кожного разу, коли ми дізналися, кого підтримує персонаж, я буду вам давати одну цитату цього персонажа. Що ж, почнімо. І от Україна тягнеться до проміння сонця, що пробивається через негоду, і, як тільки торкається до нього, ці промені одразу щезають, немов би втрачена надія. А чорна річка забирає нас все далі, допоки ми не втратимо волю до опору. І тоді Україна змушена знову ставати на військові позиції і знову бути зломленою та змореною ворогами. Ось така його цитата. Далі, котик Тигролап. Тигролап в нас під номером шість. Обов'язково пишіть в коментарях, як ви думаєте, Тигролап підтримує С Р С Р і Росію або ж Україну. Дізнаємося ми це вже в наступному відео. Пропоную не затягувати і зразу перейти до теми. Як все це відбувалося? Спочатку за письменником-дисидентом починала стежити радянська влада. Потім дисиденту призначають пройти комісію, хоча це була формальність, а не вибір. І будь-яка відповідь сприймалася як підтвердження діагнозу, вигаданого, звичайно ж, млявоплинна шизофренія. Також психічно здоровим людям приписували наступні діагнози: гострий психоз на ґрунті націоналізму, реформістські делюзії, реформістська параноїя, некритичне ставлення до власного ненормального стану, завищена самооцінка, погана адаптація до соціального середовища, патологічний індивідуалізм, Ревізіонізму, марксизму, ленінізму, шизоінакодумство тощо. І от як ви уявляєте собі лікування здорової людини? Не уявляєте? А я зараз вам розкажу. Лікували так: призначають галоперидол, сірку та інсулін. Також багаторазово використовують електрошокову терапію та жорстоке побиття санітарами пацієнтів. А більшість санітарів, до речі, були злочинцями, які стали санітарами тільки для того, щоб не відсиджувати свій срок. І наша новинка «Турботливі ведмедики». Вона має аж два шари. Що ж, відкриваємо перший. І в першому шарі нам випадає ось такий милий помаранчевий ведмедик. Другий шар уже зі стрілочкою і з засічкою. Нам тут випадає ось така штучка. Ми їх будемо клеїти на животик ведмедика. І я вам обіцяла пояснити, чому саме цей помаранчевий пакетик. Ну так от, я зробила ось таку зірочку, але я її загубила. І я її шукала всюди, проте не знайшла. Вирішила зробити іншу. Проте, як тільки я запакувала вже цей пакетик, я знайшла зірочку цю. Тому в нас тепер їх дві. Пропоную приклеїти, мабуть, ту, що я загубила, тому що вона мені більше, тому що вона мені більше подобається. А цю ми приклеїмо ось так. А якщо вам сподобалася сьогоднішня новинка, обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Па-па!